Бажаю здоров'я! І ви вже на 15-му уроці з розбору програми After Effects та Motion Design. На попередньому уроці ми створили траєкторію шляху та рух об'єкту за траєкторією. На цьому уроці ми будемо створювати траєкторію для текстового леєру і рух тексту по колу. Тож поїхали! Відкриваємо After Effects. Отже, як завжди, створюємо нову композицію, налаштування 5 секунд, фон чорний, 2997 кадрів. Натискаємо ОК. Для початку ми повинні створити текстовий леєр. Тому обираємо інструмент Horizontal Type Tool і пишемо Motion Design. Шрифт в мене Captur Smalls. Ви можете теж його собі завантажити, попередньо закривши програму After Effects. Після встановлення шрифт з'явиться у програмі. Розмір десь 120, колір білий. Далі центруємо якірну точку текстового леєру комбінацію клавіш Ctrl-Alt-Home. Нам потрібно через панель Paragraph вирівняти текст ліворуч. Це важливо, бо інакше в нас не буде працювати анімація так, як треба. Добре. Тепер центруємо леєр через комбінацію клавіш Ctrl-Home. Далі беремо інструмент Pen Tool і створюємо траєкторію нашого шляху. Але важливо звернути увагу, що ми не знімаємо виділення з нашого текстового леєру, як робили раніше. Тому що ми будемо робити маску, але вона буде не зовсім така, як ми розбирали до цього. Отже, створюємо першу крапку. Далі робимо щось подібне. Далі розгортаємо текстовий леєр, вкладинку Текст і Path Options. Якщо ми розгорнемо додаткове вікно і оберемо Mask 1, ми побачимо, що текст вже підлаштувався під траєкторію. Тепер звернемо увагу на параметри, які в нас з'явились. Reverse Path. При активації змінює положення тексту на траєкторії навпаки.
Perpendicular to Path. Якщо він активний, то це означає, що літери нашого тексту будуть перпендикулярні нашій траєкторії. Якщо ні, то вони будуть виглядати не дуже. Force Alignment – параметр, який розтягує весь текст на всю довжину траєкторії. First Margin. Оскільки ми вирівнювали текст по лівому краю, ми можемо маніпулювати цим параметром. Last Margin не буде працювати, але відповідає за кінцеве положення тексту в кінці траєкторії. Отже, анімацію будемо робити завдяки параметру First Margin. Тому на початку панелі Timeline ставимо наш повзунок і створюємо перший ключовий кадр. Далі переходимо до першої секунди і змінюємо значення так, щоб наш текст виходив за межі композиції. Щоб змінювати значення трохи швидше, затискаємо клавішу Shift. Добре. Запускаємо анімацію і бачимо, як наш текст рухається згідно тієї траєкторії, якою ми створили. Також ми можемо додавати анімацію за іншими параметрами, про які я говорив раніше, але це я вам залишаю на самостійний розгляд, бо хочу ще розібрати, як створити траєкторію для руху тексту по колу. Отже, для початку видаляємо текстовий леєр і створюємо новий. Знову пишемо Motion Design. Далі центруємо якірну точку Ctrl-Alt-Home і центруємо леєр Ctrl-Home. Добре. Тепер, не знімаючи виділення з нашого текстового леєру, обираємо інструмент Rectangle Tool. Довгим натисканням клавіші лівої кнопки миші нам потрібен Ellipse Tool, з якого ми будемо робити коло. Затискаючи клавішу Shift, малюємо коло, можна трохи більше. Далі трохи вирівнюємо його Десь так. Добре. Тепер розгортаємо вкладинку Текст, Path Options і обираємо в додатковому вікні Mask 1. І, як бачимо, наш текст вже є всередині нашого кола. Тому ми вже можемо створювати анімацію, використовуючи параметр First Margin. Але якщо нам потрібно зробити текст з зовнішньої сторони кола, треба змінити параметр Reverse Path з Off на On. І тоді вже створювати анімацію, знову ж таки, змінюючи параметр First Margin. Також можемо розтягнути літери, увімкнувши параметр Forced Align і маніпулювати їми. Отже, розібрались і зафіксували. Сподіваюсь, цей урок був цікавий і зробить вас ще більш просунутими. Тому чекаю на підписку і вподобайку. Та буду чекати вас на наступному уроці.